Нелегальні перевізники, збитки та людські жертви. Представники влади та автоперевізники знову обговорювали питання нелегальних пасажирських перевезень, адже ця проблема висить у повітрі не один рік. Як наслідок, щороку це стає причиною не лише мільярдних збитків, а й тисяч людських жертв. Докладніше у наступному сюжеті.
Ласим шматком для інтелігентного бандитизму, тобто рейдерства, залишаються об'єкти державної та комунальної власності, кажуть чиновники. Тут найпопулярніший шлях – сфальшоване банкрутство підприємства і його продаж приватному власнику. Також практикуються силові методи захоплення. Першу скрипку в таких випадках грають приватні охоронні структури. Три сотні за це вже поплатилися ліцензією. Загалом правоохоронні органи протягом трьох років викрили сто вісімдесят дев'ять злочинів з ознаками рейдерства, за якими порушено п'ятдесят дві кримінальні справи.
У структурі порушених кримінальних справ в дві тисячі одинадцятому році за статтею триста п'ятдесят вісім «Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, їх збут, використання підроблених документів» Кримінального кодексу України, за статтями триста шістдесят чотири, триста сімдесят «Злочини у сфері службової діяльності», за статтею сто дев'яносто першою «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем».
Найчастіше рейдерство приватного підприємства починається із скупки акцій. Державні та комунальні санаторії, оздоровниці також популярні у списку рейдерів. Їх можна довести до зубожіння і продати, або підробити документи шляхом хабара чиновнику. Не останні у цьому ланцюгу й служителі Феміди. Тільки торік сорок дев'ять корумпованих суддів поплатилися за це роботою. Правознавці кажуть, боротися треба не з наслідками, необхідно викорінювати причини.
Боротьба з рейдерством повинна бути спрямована передусім на усунення причин і умов, що сприяють вчиненню пов'язаних з цим протиправних дій, та включати в себе удосконалення чинного законодавства.
Віце-прем'єр Андрій Клюєв дав розпорядження Міністерству юстиції узагальнити пропозиції, подані відповідними міністерствами та відомствами, та розробити проект закону, який не залишив би шпарин для загарбання чужої власності. У документі має бути чітко виписаний термін «рейдерство».
В кратчайшие сроки давайте мы реформируем, видоизменим наше законодательство. Я думаю, что мы месяца за полтора мы это сделаем. Давайте так, Минюсту сколько надо будет времени вместе с, с заинтересованным центральным органом исполнительной власти. Надо будет, я думаю, две-три недели, чтобы разобрать на эти схемы по запчастям и четко дать предложение, как мы можем их перекрыть. Ну и второе направление, потом мы подадим это все дело в Верховный Совет. Я думаю, что депутаты с радостью, все фракции, все фракции, я думаю, как и большинства, так и оппозиции проголосуют за эти законопроекты.
На все про все перший віце-прем'єр Андрій Клюєв дав трохи менше двох місяців. А саме першого квітня має бути готовий проект законодавчих змін, покликаний відбити охоту рейдерів зазіхати на чуже майно.